Chief of the Services. As the Secretary of Інсараг, it's my great pleasure to confirm the work of the classification team and of course your classification as a heavy USAR team.
Я підтверджую, як голова секретаріату Інсараг, про успішне закінчення атестації в системі Інсараг.
Because most of the glory belongs to the team who have done the hard work.
Зважаючи на те, що цей результат був досягнутий завдяки важкій праці всіх,
But it's also worthwhile for me to mention some of the people that has been supporting behind the scene.
і, безумовно, вся ця праця була на тлі і за допомогою всіх інших людей, які надавали сприяння у проведенні заходу.
The classification itself might see as a kind of end of something.
Класифікація може виглядати таким чином, що вона є результатом, є вищою частиною, точкою чогось.
And if you are the first team to arrive on a disaster scene somewhere, we expect you to represent Інсараг as a community.
І у випадку, якщо ваша команда прибуває перша в зону надзвичайної ситуації, ми очікуємо, що ваша команда буде представником Інсараг в постраждалій країні.
So when you are carrying the Інсараг badge on your uniforms in the future,
Таким чином, коли ви будете носити цей знак на своїй формі,
it should be a reminder that you belong to a community working together.
це є нагадуванням того, що всі команди працюють разом,
And a community with a common aim to save life when people are in despair.
і всі ці команди працюють разом з єдиною метою зрятувати життя.
Allow me to hand over the certificate,
Перш за все передати сертифікат,
which reads as follows.
в якому сказано наступне.
The Mobile Rescue Center of Ukraine
Мобільний рятувальний центр України
has successfully undergone Інсараг external classification exercise
успішно провел і пройшло міжнародну класифікацію в системі Інсараг
from 1st to 4th of July 2014
з 1 по 4 липня 2014 року
and have fully met the criteria, all the criteria established in the Інсараг guidelines,
і повністю на повну відповідність критеріям і стандартам Інсараг,
and is hereby classified as an urban search and rescue team, as a heavy urban search and rescue team.
і таким чином повністю Отримала сертифікат як команда важкого класу з пошуку та рятування в міських умовах.
And duly signed by me as the secretary of Інсараг.
І це підписано мною як керівником секретаріату Інсараг.
Yes. Flag, as a reminder again that you belong to a community, and every time you look at it, please remember that.
І також я з задоволенням передаю цей знак Інсараг як нагадування про спільну працю.
Then I would like to call on the team leader.
І я запрошую командира команди.
And as a symbol of your belonging to Інсараг,
І як символ вашого належення до теми Інсараг,
and these two flags should always be in your cachet,
і ці два прапори мають завжди бути з вами.
knowing that you will, if you arrive first, you need to be able to run these two things.
І це є нагадуванням тому, що якщо ви прибуваєте першому, ви завжди маєте це мати з собою.
The RDC and the OSOCC flag.
Також це флаг ОСОК. Прапор.
I also have the pleasure to give the team leader the first badge that all of you will be wearing on your uniform as a reminder of your responsibilities now.
Також я з великим задоволенням віддаю перший нашивку керівнику команди як нагадування про те, що ви успішно завершили цей процес.
I also have a badge for them.
Також я маю ще три знаки для його заступників.
Then, I know I can't compete with all your other medals, but a small personal reminder to you of the Інсараг.
Thank you so much. Thank you so much.
І маленьке нагадування для голови служби, цей маленький символ Інсараг.
Okay, thanks a lot.
Всі ці клейноди, тому що вони по праву належать саме вам, як керівнику. І я, власне, пишаюсь. Шановні колеги,
Dear colleagues,
Я від імені Державної служби України з надзвичайних ситуацій та від себе особисто вітаю команду важкого класу з пошуку та рятування в умовах міста державне підприємство «Мобільний рятувальний центр» з успішним проходженням міжнародної атестації в системі ООН «Інсараг» та висловлюю подяку всім, хто брав участь у цій важливій для нашої служби події.
on behalf of
On behalf of the State Emergency Service, the Department of I would like to
Шановним членам атестаційної комісії, менторам, начальнику МРЦ Сергію Лавриненко та кожному рятувальнику окремо.
and of classification of the
Останнім часом ця робота була пріоритетною для нашої служби.
Recent days, this work was a priority
Незважаючи там на всі проблеми, які виникали, свідомо чи несвідомо, хто там хотів підставити ногу, але саме головне, я хочу сказати, що наші шановні колеги,
despite of all the problems that emerged. I would like to say that our colleagues,
саме ті люди, на яких ми завжди опиралися, вони завжди, як і годиться для рятувальників, підставляли плече друга.
the people we are
От. Вони нам допомагали в цій непростій роботі. От. І я думаю, що ця робота є лише першим кроком у подальшому розвитку співпраці з Офісом координації гуманітарних справ Організації Об'єднаних Націй.
help them.
Ми переконані, що успішне завершення міжнародної атестації стане також вагомим вкладом в розбудову стосунків з Європейським Союзом, а підписання другої частини угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом надасть поштовху нашим поступовій інтеграції до механізму цивільного захисту ЄС, і це є пріоритетом нашої служби на наступні роки.
Шановні колеги, шановні працівники, по-перше, хочу подякувати членам комісії, голові служби за ту високу оцінку, яка сьогодні була надана нашому загону. І хочу запевнити, що ми тільки на початку того великого путі, де ми станемо рівноправними членами цієї великої родини рятувальників системи Інсараг. Ми будемо працювати, і я рахую, ми завжди будемо готові виконувати свої обов'язки щодо рятування життя людей та надання допомоги постраждалому населенню. Дякую всім. До роботи. Всі улыбаются.
Лавриненко приказал улыбаться.
Хто дасть окончание?